Тим не менше, починаємо, з, як то кажуть, в хронологічному порядку. І пісня собі така проста, це лише пісня. Можливо, ти не зрозумієш мене, бо мало хто розуміє. Я не рівняюсь на когось, але душа в моєму тілі не хоче мовчки сидіти, переглядати минуле. Я в цьому світі дива, та ви, мабуть, це відчули. Мої мрії ламались, як сірниковий будинок. Бувало, сіра буденність не ламала відтінок, і все зникало так дивно, як корабль у морі. Тому симфонії мої звучали часто в мінорі. Я залишався один, коли просив допомоги, бо вірні друзі ставали на ворожі дороги. І я сидів на отруті, та цим як всі не пишаюсь. І я бачив очі голоду, та все одно каюсь. Давайте руки вверх всі! Це лише пісня, не більше, розповідь життя не вічна, а доля кидала в мене каміння, та з ними мені ще цікавіше. Це лише пісня, не більше, розповідь життя не вічна, а доля кидала в мене каміння, та з ними мені ще цікавіше. Це лише пісня, не більше, це лише пісня і більше. Я не зможу зупинити, скільки б ти не заважав мені. Мій човен не втопити, бо він вже колись бував на дні. В людському ставленні немає меж насильства. В школі спробував на смак, що таке моральне вбивство. Грішник, як і всі, грішу навіть у віршах. Образи пам'ятаю, щоб потім вдарити гірше. Я був у своєму світі, як у фільмі «Я легенда». Життя кидало, як на гірках Діснейленду. Я підіймався і падав, не стояв на колінах, стою лише перед Богом, бо я звичайна людина. Я робив помилки, і я жалію про це. Я не завжди був таким, життя змінило мене. Та це лише пісня, не більше. Розповідь життя не вічна, а доля кидала в мене каміння, та, та з ними мені ще цікавіше. Це лише пісня, не більше. Розповідь життя не вічна, а доля кидала в мене каміння, та з ними мені ще цікавіше. Це лише пісня, не більше. Це лише пісня, не більше. Доки музика живе і тікає час, і поки маю що сказати кожному з вас, я буду жити для світу до кінця своїх днів, я вперто вірю, доля усміхнеться мені.
Це лише пісня, не більше, розповідь життя не вічна, доля кидала в мене каміння, та з ними мені ще цікавіше. Це лише пісня, не більше, розповідь життя не вічна, а доля кидала в мене каміння, що з ними мені ще цікавіше. Файно! Дякую. О, а тепер же можна перевіряти тако, типа, дайте трошки шуму, шуму дайте. Добре, тепер давайте трошки більше шуму. Файно, а тепер набираємо то все, набираємо, набираємо, розширяємо задні дуги легені. Максимум шуму! Файно. Хай буде так, нічого. Тоді вже сміється. А, бачиш, я тобі казав, навіть десять років не пройшло. Ну що, далі починаються маніпуляції руками. А, і перед тим, як то кажуть, як заспівати ту пісню, такий маленький натяк, який зрозуміє кожен, хто з Запоріжжя. Ми страшенно е, тішимося з того приводу, що коли ми приїжджаємо, такі пам'ятники валяться. Так. Пісня, пісня майже, майже про те. Ти зацінила, це файно. Все почалося з нічого і закінчиться нічим. Хто завжди був рабом, той залишиться ніким. Хто забув свою мову, той прокинеться німим. Хто не знає про добро, той завжди буде злим. Цей світ готує помсту для невинних людей. Вони не бачать сльози з маминих очей. Вони йдуть на війну, підписуючи зраду, дають чуже життя, взамін беруть владу. Світ не стоїть, він іде крок за кроком, несе нове зло, сильнішим потоком репресій, війни, геноциди, голокости, расові нерівності, теракти і помсти. Кожен день нові хвороби і незнайдені ліки. Кожен день хтось новий вкорочує віку, а зло не спить, біда не ходить сама. Вони моляться про те, що була третя війна. Давайте руки вверх всі-всі! Куди ми йдемо? Стільки літ, подивись, як гине світ, прийде час для життя, Засміється вся земля. Влада світу в одних руках, картина правди відкрита, в одних очах з'явилось запитання, яка ціна людини, коли діти вмирають від звичайної вакцини. Поки вони б'ються за правляче крісло, хтось за соломинку тримається міцно. Для чого їм гроші? Вони зникнуть безслідно. Капітали ростуть, люди вмирають безслідно. Де ангели наші, невже забули про нас? Брат вбиває брата в цьому світі образ. Іде війна за нафту, задумайтесь на мить, хтось за корисну копалину у гробі лежить. Хто не знає про добро, той завжди буде злим. Хто забув свою мову, той прокинеться німим. Хто завжди був рабом, той залишиться ніким. Все почалося з нічого і закінчиться нічим. Куди ми йдемо? Стільки літ, подивись, ти не світ, прийде час для життя, засміється вся земля, світ паде на землі, розтане вогонь, запалиться лід, забудемо про біль, встанемо з руїн, прийде нове життя для кожної з країн, забудемо про біль, забудемо, встанемо з колін, встанемо, дізнаємось, як від життя радіти, не почуємо ніколи, як плачуть наші діти. Все почалося з нічого і закінчиться нічим. Прийде час для життя, засміється вся земля. Знаєте, хто то є? А хто ж іще і що? Ха-ха! Файно. Що кажеш? А, тут тепер такий період пішов. Гендерна рівність то називається. Ну, типа, вже тепер, ну, потім поясню. Ти зробила мій вечір. Я... Файно, файно. Слава Україні! Готові. Ми далі продовжуємо таку тему.